Цьогоріч темою конкурсу юних екскурсоводів-краєзнавців обрано двадцяту річницю незалежності України. І традиційно до Рівного з'їжджаються лише найсильніші учасники з усіх районів та міст обласного значення. Анжела Березюк із села Княгинине Демидівського району досліджувала історію власного села. Каже, під час підготовки і сама дізналась чимало цікавого.
Багато що відбувалося на території наших сіл, і як створювався наш музей, наша школа, як освіта була в нас започаткована. І взагалі дуже багато цікавих новин у нас відбулося.
А от рівнянка Алла Яблонська підготувала екскурсію про історію Майдану Незалежності – серце Рівненської області.
До цієї роботи ввійшли світлини від е, початку створення вулиці до е, вже нового сучасного Майдану Незалежності.
Тут і статті з газет, і фото авторів пам'ятника Тарасові Шевченку. Загалом цьогоріч у конкурсі взяло участь двадцять юних екскурсоводів. Усі вони вже є гідами у своїх шкільних музеях.
Дітки зробили такі дослідження за своїм краєзнавчим матеріалом, що за ті роки зроблено в їхніх містах, школах, селах, районах, ну і інші теми.
У конкурсі журі оцінювало три напрями – краєзнавче дослідження, майстерність екскурсовода та наявність не мультимедійних презентацій, а ілюстрацій. Зрештою, перемогу виборола Інна Грач з Млинівського району. Рівнянка Алла Яблонська стала другою, а третє місце присудили Анжелі Березюк з Демидівського району. Оксана Жужельська, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».